Вітаємо всіх!
Всім привіт!
З вами знову Станіслава.
Знову Саша.
Сьогодні ми з вами зробимо новий комплекс кінезіологічних вправ. Вправа номер 1. Затримка дихання. Потрібно затримати дихання настільки довго, наскільки ви зможете. Можна ввести елемент змагання між дітьми. Так, Станіслава, починаємо затримувати дихання. 1, 2, 3. Вправа номер 2. Потрібно стежити очима за контуром уявної фігури. Наприклад, уявимо коло. Піднімаємо очі вверх, ведемо по колу і закругляємо. Так можна різні фігури і цифри спробувати. Вправа номер 3. Робимо рухи щелепою в різні сторони. Спочатку вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Тепер в сторони. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Вправа номер 4. Робимо самомасаж вушних раковин. Спочатку беремо вказівний і великі пальчики і на мочку вушок кладемо і починаємо масажувати знизу вгору. Ось так. Ведемо, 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 ведемо. А потім знову спускаємося згори донизу, до мочки вуха. Потім будемо вушка розтягувати. Вниз потягнули трішечки, в сторони і вгору. І закінчили вправу. Вправа номер 5. Нам для цього потрібні горішки або кульки. Беремо горішок і будемо перекочувати. Спочатку по долонці спробуємо. Так, щоб не впустити.
А тоді вже пальцями.
Так, а тоді між пальчиками. Ось так. Дивись, так. І тепер назад. Тепер другою ручкою поклали на долоньку, перекочуємо по долонці, спробуй не впустити його. А тоді великим і вказівним беремо пальчик, тоді передаємо від вказівного до середнього, від середнього до безіменного, від безіменного до мізинчика. І закінчили вправу. Вправа велосипед. Потрібно сісти один напроти одного і доторкнутися долоньками до долоні. Ось так. Відриваємо лікті від стола і крутимо, крутимо, крутимо педаль. Тепер ти на мене. Ось так.
Вправа деревом. Ми будемо уявляти, що ми малесенькі насінинки. Будемо поступово виростати, тягнутися до сонечка, і потім вітерець буде гойдати наші гілочки. Так, спочатку треба нам сісти навпочіпки, ось так, нахилити голову до колін і поступово проростати. І ростемо. Потихеньку розгинаємо ніжки, виправляємо тулуб, виправляємося, виправляємося, піднімаємо ручки, стаємо на почіпки і гойдаємось потихесенько, вітер нас гойдає. Ось так. І закінчили вправу. Вправа всередині ззовні. Лежачи на спині, закрийте очі, прислухайтеся до звуків навколо себе, шум транспорту за вікном, дихання інших людей. Потім перенесіть увагу на своє тіло і прислухайтесь до нього. Власне дихання, биття серця, відчуття пози тіла. Переключіть увагу на зовнішні шуми та внутрішні відчуття кілька разів. Вправа котик. Стаємо на коліна і впираємося в ручки. Робимо вдих, прогинаємо спинку, піднімаємо голову вверх. Вдих. Станіслав, ось так. На видих. Прогинаємо спинку і голову опускаємо вниз. І декілька разів. І останній. І закінчили вправу. Вправа стрибки. За командою ведучого стрибаємо вперед, назад, ліворуч, праворуч. Починаємо. Два стрибки вперед. Ой. Два стрибки назад. Два стрибки ліворуч. Стрип, стрип. Два стрибки праворуч. Стрип, стрип. І закінчили.